Вітаю, раки! Це ваш таропрогноз на квітень 2025 року. І так, раки, давайте подивимося, що вам приготував квітень, в яких ви будете енергіях, які у вас будуть люди. Подивимось місяць на 3 декади поділимо на 10 днів, роботу, фінанси, стосунки і візьмемо пораду від карт. І так, раки, давайте налаштовуйтесь на прогноз. Нагадую, розклад загальний, не особистий, але, надіюсь, мої карти вам таки допоможуть у вирішенні якогось вашого питання. І так, раки, раки. Перша карта в нас енергія. 4 жезли. Робота. 6 кубків. Фінанси. Трійка кубків. Колесо фортуни у нас в стосунках. І порада Паж Пентаклів. Так, енергетика на початку місяця в раків карта 4 жезли буде говорити про те, що ви знаходитесь на своєму місці. Це досконалість, це карта стабільності, тобто ви відчуваєте впевнено себе, у вас хороша енергія, ви налаштовані вирішувати свої всі питання, навіть десь трохи маніпулятивно, десь трохи прогинаючи на свою сторону, тому звертайте увагу, карта дьявола нам ще буде говорити про Козерога, можливо, якась енергетика ваша пов'язана з ним. Робота в нас 6 кубків і 6 мечів буде говорити про те, що раки, можливо, хочуть розпочати якийсь новий проект, якусь нову діяльність, нову роботу, при цьому повертаючись до минулого, до людей з минулого, на минулу роботу, десь шукаючи якісь перспективи в минулому. З минулими людьми, якісь, можливо, ви вертаєтеся до якогось заняття, яким ви займалися раніше. В фінансах у нас трійка кубків буде говорити про те, що фінанси до раків приходять на їхнє задоволення. Лицар Пентаклів – це людина, в якої є все фінанси. Хай не так багато, як би хотілося, але ви знаєте, що ви будете працювати і фінанси до вас прийдуть по вашому плану, по вашій роботі, по ваших задумах.
В стосунках у нас колесо фортуни буде говорити про ходіння по кругу. І чотири кубки буде говорити про те, що ви будете незадоволені якимось станом, емоційно вам буде трохи некомфортно в стосунках, тому що, знову ж повторяюся, колесо фортуни, ми ходимо по кругу. Ми повторяємо одні й ті самі помилки, які є в нашому житті, і це приносить нам от якесь таке незадоволення, тому також зверніть на це увагу. І порада в нас йде довіритись вищим силам. Вони для нас зроблять найкращим чином. І принцеса Пентаклів, паж Пентаклів буде говорити нам про те, щоб ми сфокусували свою енергію, свої якісь амбіції на досягнення фінансової нашої сфери. Тобто спокійно собі працювати в тому напрямку, в якому ви працюєте, і от довірятися вищим силам, знайти той баланс, який вам потрібен, віднайти чорне і біле, і подумати, чого в нашому житті відбувається от повтор оцих подій. Друга декада для раків, карта місяця, робота, смерть, фінанси, десятка кубків, стосунки, імператриця і порада, карта справедливості. Ну, в раків в другій декаді випадає чотири старших аркана, які будуть говорити про важливість другої декади для них. Енергія карта місяця буде говорити про те, що раки засмучені якимось станом, хоча карта мир буде говорити про те, що, можливо, ви хочете завершити якийсь етап в своєму житті, і вам дається це страшно. Ви не бачите перспектив в майбутньому, ви не знаєте, як поступити. Можливо, ви хочете переїхати в іншу країну, почати якусь нову роботу. А це дійсно буде так, тому що карта смерті говорить про завершення, і вам трохи неясна картина, вам не зрозуміло, як рухатися далі. Але карта мир нам буде говорити про те, щоб ви не боялися і розпочинали ту дію, яку ви хочете розпочати. На роботі карта смерті і п'ятірки жезлів буде говорити про закінчення якогось етапу, хоча є боротьба, є якась незрозуміла боротьба, тому що вона не потрібна, вона не приносить ніякого якогось такого результату в роботі, і, можливо, ви з цим вирішите таки закінчити. Карта смерті говорить про закінчення, про трансформацію, що до людини доходить ясність, вона осознає, що вона не хоче бути в такому, воно їй не потрібне, воно виматує людину, та, і, можливо, ви в роботі вирішите поставити крапку.
В фінансах у нас йде десятка кубків, буде говорити про те, що фінанси до вас приходять, ви працюєте в колективі, ви працюєте для досягнення своєї фінансової стабільності. Карта трійки пентаклів буде говорити про те, що ви показуєте свою майстерність, вам за це оплачують ваші кошти і ви відчуваєте от позитивні емоції. В стосунках карта імператриці буде говорити про стабільність, про якусь жіночу енергетику, про плодовитість. Можливо, хтось знає, що він вагітний. Можливо, для цього час настав діяти. Імператриця буде говорити про запліднення, паж жезлів буде говорити про те, що час настав, вам потрібно діяти. Якщо ж це не ваша ситуація, це буде говорити про те, що зверніть увагу на, знову ж таки, свою дружину. Вона потребує вашої уваги, вона потребує уваги як до імператриці, і паж жезлів також говорить про те, що час діяти. І порада в нас іде карта справедливості і двійки мечів. Карта справедливості нам буде говорити про те, що ми повинні бути справедливими, ми повинні притримуватись закона, ми повинні бути законопослушними, тому що карма, вона за нами дивиться, Всесвіт за нами наблюдає і нам дає по заслугам. І, можливо, нам потрібно зробити якийсь вибір у вашому житті, і тоді все стане на своє місце. Я так думаю, що це може стосуватися вашої роботи. І третя декада. Четвірка мечів. Робота лицар жезлів. Фінанси. Сила. Стосунки, карта вибора. І порада в нас йде Верховна Жриця. Енергетика третьої декади, чотири жезли, буде говорити про те, що раки хочуть подумати, відпочити, обдумати якийсь свій стан, знайти якусь інформацію, вивчити якусь інформацію, проаналізувати, можливо, десь схитрити, десь бути розумнішими. Тобто є якась ситуація у вашому житті, де вам от потрібно викрутитись, вам потрібен час на обдумання, і ви от налаштовані в кінці місяця отак це все обдумати, передумати і от бути якимись хитрішими на крок попереду. На роботі лицар жезлів і карта сонця буде говорити про те, що на роботі ситуація змінюється, змінюється швидко, вона вас радує, вона вас тішить, тому що карта Сонця — це найприємніша карта в колоді. І лицар жезлів буде говорити про те, що ви налаштовані діяти, ви налаштовані змінити, ви можете братися за багато справ, все вирішувати. І от що та карта сонячна, такої вогняної енергетики буде говорити про те, що на роботі ситуація в плюсі. В фінансах у нас карта сили буде говорити про те, що ми працюємо для досягнення своєї цілі. Ми працюємо, ми докладаємо максимум зусиль і ми отримуємо свої кошти. Можливо, нам потрібно попрацювати більш фізично, можливо, треба залишитися там після нормово, можливо, ви працюєте надто багато, але ви за це отримуєте свої фінанси. В стосунках двійка мечів буде говорити нам про вибір, і карта повішаного буде говорити про те, що ви його поки що робити не хочете. Тобто якась є у вашому житті ситуація, де вам потрібно прийняти цей вибір, але ви поки що кладете на паузу це все, і по ідеї це правильно, тому що двійка мечів нам буде говорити про те, що для того, щоб ми прийняли цей вибір, нам потрібна емоційна рівновага. Можливо, ви потім, коли оце вже приймете оцю емоційну рівновагу, або ж ви, якщо ви не можете зробити цей вибір, ви зупиняєтесь і, можливо, ви подивитесь на ситуацію під іншим кутком. І порадою в нас йде карта Верховної Жриці і карта Трійки жезлів. Трійка жезлів нам буде говорити про те, що ми очікуємо цього результата, і якщо його брати з поради, нам потрібно зачекати, нам не потрібно спішити. І Верховна Жриця нам буде говорити про те, що нам бажано прислухатись до своєї інтуїції. Не знаю, які у вас є ситуації у вашому житті, але ви той, хто дивиться, однозначно знає, чого це стосується, чи роботи, чи стосунків, тому що в фінансах у вас картина ідеальна, а десь от в цих двох ваших напрямках є якась отака ситуація, де потрібно прийняти рішення і вирішити, як жити далі. І давайте подивимось послання від богині для вас. Дайте мені послання для раків. Вірте, вірте, щоб рухатися вперед, зовсім не обов'язково вірити в себе. Достаточно вірити в Бога і розуміння того, що Він працює через вас і разом з вами. Якщо вас охватують сумніви в собі, положіться на нас. Ми наповнимо вас мужністю і вірою. Бачите, тут помірність карта, вона й говорить про те, що довіряй вищим силам. Тут карта справедливості також буде говорити про те, і карта мир, у вас дуже багато старших арканів. Тому вірте вищим силам, прислухайтесь до інтуїції, це також Верховна Жриця. В кожному із нас є якась часточка від Бога, тому ми знаємо наперед, як нам потрібно зробити. Але варто прислухатись до своєї інтуїції. І так, раки, це ваш таро-прогноз на місяць. Позитивного вам місяця і до зустрічі!